Дощовички Lupilu. Вони не пропускають вітру, не пропускають вологу, світловідбиваючі елементи, рукавчик іде ось така легесенька резиночка, карманчики. На капюшончику також іде спереду така легесенька резиночка, вона добре тримає капюшончик. 98 104, 86 92, 122, 128, такий комбінезончик 110 116, 98 104, 110 116, 98 104, ось такі. Такий йде комбінезончиком. 98 104, 110 116, 98 104, 86 92, 98 104, 86 92, 110 116. Такі комбінезончики, вони також не пропускають вологу. 74 80, 86 92, 74 80, 98 104, 98 104, 110 116.